Коли на дворі холодає і земля прихоплюється першими морозами, більшість сільських господарів спокійно зітхають, мовляв, город відпочиває, шкідники повимерзли, можна спати спокійно до весни. Але не всі вороги городини так легко здаються. Є такі, що перезимовують просто під носом, у теплій купі гною, листя чи компосту. Саме там, де тепло, вологість тримається і є що їсти. Це мовчазні підземні хижаки, капустянки та личинки хруща. Вони тихо затаїлися, але варто прийти весні, і почнеться справжнє лихо для кожного городу. Капустянка, або, як її ще кличуть у народі, медведка, живе під землею, наче кріт. Вона гризе молоде коріння капусти, помідорів, картоплі і за ніч може знищити цілий рядок розсади. А личинки хруща, білі товсті черв'яки з темною головою, поїдають коріння дерев, полуниці, буряка, моркви. Вони живуть у землі по кілька років і завдають шкоди не гірше, ніж будь-який інший шкідник. Узимку вони не сплять мертвим сном, вони просто залягають у теплі місця, чекаючи, доки знову потеплішає. І найкраще місце для цього – компостна купа, бо там завжди тепло, волого, є рештки органіки, якою вони підживлюються. Багато хто навіть не здогадується, що в самому серці компосту живе ціла колонія цих ненаситних створінь. Вдень їх не видно, вони ховаються глибоко. Але якщо вийти серед ночі з ліхтариком, коли температура ще не впала нижче нуля, і трохи розворушити верхній шар купи, можна побачити, як ворушиться земля. То й є вони, ті, хто готує нам весняні проблеми. Особливо небезпечна капустянка. Вона будує ходи, відкладає яйця, а потім виходить полювати. Навесні з'являється нове покоління, і тоді вже важко зупинити їхню навалу. Тож, якщо діяти зараз, восени або взимку, можна значно зменшити кількість шкідників, не чекаючи, поки вони підуть у грядки. Чому саме компост приваблює цих ворогів? Бо це природне місце тепла. Коли листя, трава, рештки овочів перегнивають, усередині купи температура може бути вища на 10-15 градусів, ніж надворі. У морозні ночі це рятівне тепло для всіх дрібних істот. Там живуть дощові черв'яки, жуки, личинки, і серед них оселяються капустянки з хрущами. Вони відчувають запах перегною і рухаються до нього, особливо коли з поля вже нічого брати. Тому, хто має біля городу купу компосту або старий гнійник, має знати: саме там зараз зимують ті, хто навесні нищитиме ваш урожай.
Є ще одна підступна риса цих шкідників – вони мовчазні. Не пищать, не шурхотять, не видають себе звуком, тому люди часто й не помічають небезпеки. Але їхня присутність має свої ознаки. Якщо компостна купа навіть узимку не примерзає зверху, якщо на її поверхні видно дрібні отвори або вранці помітні сліди руху, це вірна прикмета, що хтось там гріється. І той хтось не дощовий черв'як. У старих селах дідусі й бабусі завжди мали звичку перед зимою перевіряти компост, перекопувати його, виливати окріп чи навіть ставити пастки. Вони знали, що краще потурбувати купу восени, ніж потім плакати за розсадою навесні. Зараз, коли клімат тепліший, зими не такі суворі, шкідники мають ще кращі умови для зимівлі. У старі часи сильні морози проморожували землю на пів метра, тоді гинула більшість личинок. Тепер, коли морози короткі або слабкі, вони виживають майже всі. Тому сучасному господарю доводиться брати справу у свої руки. Не можна сподіватися, що природа сама зробить роботу. Якщо залишити купу гною чи компосту без уваги, навесні можна знайти в ній не перегній, а справжній розсадник шкідників. Важливо розуміти, що боротьба з ними – це не просто питання чистоти, а питання збереження всього врожаю. Один десяток капустянок може знищити грядку капусти за кілька днів, а кілька личинок хруща під молодим яблунькою – і дерево засохне. Тому кожен, хто дбає про свій город, має знати, де ворог ховається взимку. І якщо він сидить у теплій купі, значить, там треба шукати і діяти, бо мовчазні хижаки не чекають. Вони просто готуються до весни, коли ми самі дамо їм свіжу розсаду і соковите коріння. Отже, перший крок – усвідомити, що зима не означає спокій для господаря. Під снігом і листям продовжується життя. Там, у темряві, готується новий напад на наші городи. І якщо бути уважним уже зараз, можна вчасно виявити цих непроханих гостей і зупинити їх ще до того, як вони почнуть свою весняну роботу. Щоб вигнати непроханих гостей зі свого компосту, треба діяти розумно і вчасно, восени або на початку зими, коли ще немає великих морозів. Саме час перевірити всі теплі місця на подвір'ї. Найперше – це компостна купа, гній, залишки бадилля і навіть старі купи листя. Усі ці місця зберігають тепло, а отже, там найімовірніше оселилися капустянки та личинки хруща. Головне – не боятися трохи попрацювати серед ночі, бо саме в темну пору вони активніші і легше їх знайти.
Селяни знають: узяти добрий ліхтарик, рукавиці, відро з окропом, і можна влаштовувати справжнє полювання на шкідників. Почати варто з перевертання купи. Капустянки не сидять глибоко, особливо коли температура ще не впала нижче нуля. Вони роблять ходи біля поверхні, де відчувають тепло і рух повітря. Якщо розгребти верхні шари, можна побачити доріжки, наче підземні тунелі, там вони й живуть. Коли ви розкопуєте компост лопатою чи вилами, уважно дивіться, чи не ворушиться земля. Ці створіння не надто спритні, але швидко зникають у глибину. Якщо помітили хоч одну, не зволікайте, знищуйте одразу, бо поруч, напевно, є ще кілька десятків. Найпростіший і найдієвіший спосіб – окріп. Старі господарі завжди тримали під рукою відро з гарячою водою. Щойно знайдете місце, де ворушиться ґрунт або видно нірки, одразу виливайте туди окріп. Він моментально знищує як самих комах, так і їхні яйця. Особливо ефективно це робити пізно, ввечері, коли земля вже охолола, а капустянки підтягнулися ближче до поверхні. Гаряча вода проникає в гнізда, і шкідники гинуть без жодних хімікатів. Це безпечний метод, який не шкодить ні землі, ні майбутньому компосту. Тільки треба бути обережним, щоб не обпекти руки, користуйтеся довгою лійкою або залізним черпаком. Ще один перевірений спосіб – пастки з пивом. Капустянки мають нюх на запах бродіння, вони його дуже люблять. У теплу погоду восени чи навіть узимку, коли дні ще не надто холодні, можна вкопати в землю або поставити просто біля купи кілька баночок чи пластикових стаканів з пивом. Глибина пастки має бути така, щоб комаха не змогла вибратися. Запах привертає їх уночі, і вони падають у рідину. До ранку у пастці буде кілька десятків шкідників. Пиво не обов'язково свіже, підійде навіть скисле або залишки з бочки. Дехто додає туди ложку цукру або дріжджів, щоб запах був сильніший. Для личинок хруща метод трохи інший. Вони не реагують на запахи так, як капустянки, зате добре помітні під час перекопування. Найкраще викопати компостну купу частинами, розсипати землю тонким шаром і пройтися по ній лопатою або граблями. Личинки білі, товсті, тому їх видно навіть у сутінках. Найефективніше зібрати їх вручну й спалити або віддати курям, птиця охоче поїдає таких гостей. Дехто замість спалювання заливає місце солоною водою або настоєм з часнику, запах відлякує інших личинок, які могли залишитися в глибині. Після такої обробки вони не повертаються, бо не витримують середовища. Є ще природні способи, які допомагають без особливих зусиль. Наприклад, коли ви розкопали купу, залиште її відкритою на ніч у морозну погоду.
Холод зробить свою справу. Земля промерзне, і всі, хто там зимував, загине. Якщо є можливість, можна перекласти компост у нове місце, чисте й сухіше. Під час перенесення більшість шкідників залишаться в старій купі. Потім старе місце треба добре пролити гарячою водою чи вапняним розчином. Це старовинний сільський спосіб знезараження, який діє не гірше за сучасні хімічні препарати. Дехто користується ще одним хитрим прийомом – ставить невеликі теплі пастки. Для цього беруть дерев'яний ящик або стару коритину, наповнюють його сумішшю перегною та соломи і ставлять біля купи. Туди швидко перебігають комахи, шукаючи тепло. Через день-два ящик можна підняти і виливати все в окріп, або винести подалі від двору. Так кілька разів за зиму можна суттєво зменшити кількість шкідників. Цей метод не вимагає великих затрат, зате результат перевірений роками. Господарям, які мають велику ділянку або тримають худобу, варто також уважно перевіряти місця, де лежить гній. Капустянка полюбляє саме гнійники. Там тепло, поживно і волога зберігається довше. Якщо гній не планують використовувати відразу, його краще перекласти в ями з вапном або пересипати золою. Зола сушить, а лужне середовище їм не до вподоби. Це проста, але дієва порада. Де є зола, там капустянка не живе. Тож не шкодуйте її, посипайте навколо купи і матимете спокій. Дехто радить використовувати настой з отруйних трав, наприклад, з полину, тютюну чи чистотілу. Якщо залити таким настоєм компостну купу або місце, де помічено ходи, запах відлякає комах. Особливо дієвим вважається полин, його запах не витримують ні хрущі, ні капустянки. Цей метод також не шкодить землі, бо з часом настій розкладається, збагачуючи ґрунт. Та головне правило – не чекати весни. Шкідників легше виявити зараз, коли вони зібралися ближче до тепла, ніж потім, коли вони розповзуться по грядках. Якщо раз чи двічі за зиму зробити ревізію компосту, перевірити гній і пролити окропом підозрілі місця, то навесні ваші розсади не торкнеться жоден черв'як. Важливо лише діяти спокійно й послідовно, не бігти з лопатою щодня, але й не забувати, що ці створіння не сплять. Усе, що потрібно – трохи уважності, гарячої води, старого пива і бажання зберегти свої труди від підземних хижаків.
Наші діди та прадіди добре знали, що боротися зі шкідниками треба не лише руками, а й розумом. У старих селах, де кожна грядка була на вагу золота, люди придивлялися до землі уважно. Ще задовго до того, як з'явилися хімічні препарати, вони мали свої, перевірені десятиліттями способи. Капустянку, наприклад, вважали справжнім земляним звіром, і не дарма, шкода від неї була чимала. Коли в городі раптом починала в'янути розсада, перше, що робили господарі, йшли вночі слухати землю. Якщо десь шурхотить чи чути слабке дзижчання, значить, там капустянка. Старі люди казали: «Піймай її на гарячому, поки не зробила шкоди». І йшли з ліхтарем, з відром води, з добрим терпінням, бо знали, треба діяти вчасно. Дехто робив пастки не лише з пивом, а й із медом, старим квасом чи навіть кислим молоком. Капустянки, хоч і живуть під землею, мають добрий нюх на запах бродіння. У селі розповідали, як один господар навесні поставив біля гнійника кілька мисок із пивом, і вже за ніч у кожній назбиралося по кілька десятків комах. Потім він висипав їх у вогонь і казав: «Оце я вам, щоб не повертались». Такі прості способи працюють краще, ніж здається, бо вони враховують природу комахи, а не намагаються боротися з нею отрутою. Були й більш хитрі методи. Наприклад, дехто садив біля компосту або грядок чорнобривці, календули чи м'яту. Їхній запах не подобається ні капустянкам, ні личинкам хруща. А якщо ще й присипати землю попелом або подрібненими шкаралупами яєць, вороги тікають. Попіл, крім того, висушує землю, а ці комахи люблять вологу. Наші бабусі казали: де попіл, там чиста земля. І справді, попелом посипали навіть міжряддя, щоб не було ні слимаків, ні земляних черв'яків-шкідників. Не кожен сучасний господар згадає про ці дрібниці, а дарма, бо народна мудрість ніколи не втрачала сенсу. Щодо личинок хруща, то з ними боролися по-іншому. Коли восени копали город або перекладали компост, уважно стежили за кожним грудком землі. Якщо бачили білу товсту личинку, одразу кидали її курям. Курка – найкращий союзник у цій справі. Вона знайде і виклює кожну личинку. У багатьох селах навіть спеціально випускали птицю на перекопану ділянку.
Хай шукає собі здобич. Таким чином і кури нагодовані, і город чистий. Це природний спосіб, який не потребує ні грошей, ні хімії. Лише трохи кмітливості і бажання працювати з природою, а не проти неї. Ще один старий звичай – обливання компосту золою або розсолом. Золу збирали після печі, а розсіл – після соління овочів чи сала. Обидві речовини робили землю непридатною для личинок, бо солона і лужна середа сушить їх. У селах говорили: якщо капустянка вкусила, дай їй солі під боки. І справді, там, де землю пересипали золою, наступного року шкідників не було. Це простий, але дуже дієвий засіб, особливо коли немає часу чи бажання возитися з пастками. Згадували й про природних ворогів цих комах. Їжак, жаба, навіть кріт – усі вони допомагають зменшити кількість шкідників. У старих господарів ніколи не гнали їжаків із двору. Навпаки, підкидали їм молока чи залишки їжі, щоб вони жили поруч. Бо де є їжак, там менше капустянок. Так само і з жабами. На ставках чи біля компосту завжди можна побачити, як вони сидять і чекають здобич. Природа сама знає, як підтримувати рівновагу, треба лише не заважати їй. Дехто розповідав і про свій досвід з окропом. Один старий господар, що жив на околиці села, кожну осінь робив одну і ту саму справу. Під вечір розтоплював піч, наливав у бочку гарячої води, а потім брав відро і йшов до компосту. Він казав, що вже за роки знає, де саме ховаються ці хижаки. Лив воду туди, де бачив ходи, чи де земля ворушиться. Казав, краще зараз спітніти, ніж навесні плакати за розсадою. І справді у нього ніколи не було зіпсованої капусти чи знищеної картоплі. Сусіди дивувалися, як він утримує город у такому порядку, а він лише посміхався і відповідав: треба знати, коли ворог спить. Сучасні господарі часто покладаються на отрути та гранули з магазину. Але хто спробував старі народні методи, той знає, що вони не гірші, а часом і кращі. Бо в них немає хімії, вони не шкодять ґрунту, не гублять корисних черв'яків. До того ж, ці способи перевірені часом. Наші предки не мали лабораторій, але мали досвід і спостережливість. Вони бачили, що робить природа, і діяли за її законами. І саме тому їхні городи були родючими, а земля – живою. Не можна забувати й про одне важливе правило – капустянка не любить шуму й руху. Тому старі господарі казали: не тримай компостну купу на одному місці роками. Раз на 2-3 роки її треба переносити, перекладати, перемішувати. Коли земля рухається, шкідники втрачають спокій і тікають.
Це, можна сказати, найпростіша форма профілактики. Той, хто не лінується час від часу розворушити компост, уже тим самим робить половину роботи з боротьби зі шкідниками. А ще в селах казали, що найкращий час для пошуку капустянок – ніч перед дощем або після дощу. Тоді земля волога, і вони виходять ближче до поверхні. З ліхтарем і відром води господар міг за півгодини знайти десяток комах. Дехто спеціально чекав такої погоди, щоб провідати свій компост, а після обов'язково проливав його окропом і присипав попелом. Це був своєрідний ритуал, трудомісткий, але корисний. Такі нічні обходи давали спокій на весь рік. Усе це жива народна наука, що передається з покоління в покоління. Вона не потребує великих коштів, але вимагає уваги та старання. Бо в господарстві все тримається на дрібницях. Не перевірив купу, втратив капусту, не пролив окропом, попрощайся з картоплею. І хоч світ змінився, суть залишилася тією самою. Як і 100 років тому, головне – вчасно побачити небезпеку і не дати їй пустити коріння у твоїй землі. Коли все зроблено, компост перевернуто, пастки виставлено, окріп пролито, можна трохи видихнути. Але справжній господар знає: боротьба з капустянкою чи личинками хруща не закінчується за один вечір. Це процес, який вимагає уваги і спостереження, бо ці шкідники вперті, і якщо дати їм трохи спокою, вони повернуться. Тому головна порада – не полишати купу без нагляду навіть узимку. Раз на кілька тижнів перевірте її, подивіться, чи не з'явилися нові ходи, чи не ворушиться земля. І якщо є найменша підозра, дійте відразу. Чим швидше зреагуєте, тим менше буде шкоди навесні. Після знищення шкідників важливо подбати про те, щоб вони не мали куди повернутися. Для цього компостну купу треба підтримувати в належному стані. Не варто робити її надто вологою. Зайва волога приваблює капустянок. Добре, коли в купі є суміш сухого листя, землі, трохи попелу чи навіть тирси. Вона буде розкладатися рівномірно, без надмірного перегріву і не стане домом для шкідників. Також корисно раз на місяць перекладати компост, перемішувати його вилами. Це не тільки збагачує його киснем, а й руйнує ходи, які могли залишитися від комах. Коли земля рухається, вороги не мають спокою і йдуть шукати інше місце. Не забувайте, що профілактика завжди легша, ніж боротьба.
Восени, коли прибираєте город, не кидайте в компост рештки хворих рослин або бур'янів з насінням. Саме такі залишки приваблюють комах, бо в них багато соків і тепла. Краще окремо спалювати підозрілу зелену масу, а в компост класти лише чисті рештки. Так ви не лише знищите джерело їжі для шкідників, а й отримаєте здоровий перегній для весняних грядок. Дехто навіть радить усередині компосту час від часу пересипати шари золою. Це простий спосіб тримати баланс і відлякувати небажаних мешканців. Є ще одна добра порада. Навесні, коли компост готовий до використання, не поспішайте вносити його одразу на грядки. Спочатку розкладіть трохи на сонці, дайте йому прогрітися і підсохнути. Якщо всередині щось залишилося живе, воно вилізе на поверхню, і ви зможете його побачити. Потім уже можна вносити перегній у ґрунт без страху. Такий простий крок убереже вас від того, щоб власноруч не занести шкідників на грядки. Усе, що йде з компосту, має бути чистим і перевіреним, і тоді земля віддячить вам добрим урожаєм. Пам'ятайте й про те, що природа не терпить порожнечі. Якщо ви прибрали шкідників, треба подбати про тих, хто стане вашими союзниками. Посадіть біля компосту чорнобривці, календули або кріп. Ці рослини мають запах, який не подобається капустянкам. Навесні, коли на городі з'являються перші сходи, можна навколо грядок розсипати трохи яєчної шкаралупи або тирси, змоченої олією. Ці прості речі створюють бар'єр, який шкідники не люблять. Такі засоби не шкодять землі і тримають ворогів подалі від розсади. Не лінуйтеся восени й узимку робити ревізію – це ключ до спокійного літа. Якщо кожен господар хоча б раз за холодний сезон перевірить свою компостну купу, проллє окропом підозрілі місця або поставить пастки, навесні не буде плакати за капустою. Це проста справа, але вона приносить спокій. Усе, що потрібно – трохи часу, терпіння і розуміння, що земля любить дбайливих. Бо земля – це не просто місце, де росте город, це жива система, і коли її тримати в чистоті, вона сама допомагає боротися зі шкідниками. І нарешті, найголовніше – не боятися працювати з природою. Не треба одразу хапатися за хімію, якщо можна впоратися власними силами. Окріп, зола, пастки, попіл, навіть звичайний ліхтар і нічна увага – це ваші союзники. Старі люди завжди казали: де господар доглядає, там і бур'ян не росте. І це правда, бо уважність і турбота – найкраща зброя проти будь-якої напасті.
Якщо ставитися до кожної купи, кожного клаптика землі як до живого, то й земля відплатить добром, чистим урожаєм, здоровими рослинами і спокоєм у серці. Тож запам'ятайте, зараз, коли холод і здається, що робити нічого, саме час вийти з ліхтариком, подивитися під ноги, перевірити компост. Бо зима – це не спокій, а підготовка. А хто підготується взимку, той навесні не матиме біди. Нехай кипить ваш окріп, пахне пиво в пастках, а земля дихає чистотою. Бо там, де господар пильнує, жоден мовчазний хижак не виживе.